Так, друзі, всім привіт! У нас на продаж зайшов трьохповерховий готель в Старій Ушиці. До води у нас скільки приблизно до води?
п'ятдесят шістдесят.
п'ятдесят-шістдесят метрів, одразу у нас Дністер, там гарнесенькі краєвиди. Отут повинні були мангали бути. На першому поверсі це ресепшн, там е, прачечна, потім що ще?
А, котельня, котельня.
Котельня. Котельня. Вода вже є в нас тут, правильно? Провед.
тридцять два метри скважини.
Дуже смачна вода, вірно?
Да.
Да, гарно. Такі краєвиди. Одразу ще є такий пляж, де вже зараз є люди. Як птічки трошки співають, ви чуєте. Дуже гарний, класний проєкт.
Пропонується унікальний об'єкт нерухомості, готель на стадії будівництва в одному з наймальовничіших куточків України, загальною площею будівлі чотириста шістнадцять метрів квадратних, земельна ділянка біля води одинадцять і вісім соток, будівля з натурального дерев'яного зруба, діаметр колод вісімнадцять сантиметрів, капітальний фундамент і цокольний поверх із червоної цегли, власна свердловина глибиною, як ви вже почули, тридцять два метри і дуже смачна вода. Покрівля і зовнішнє оздоблення виконані з якісних матеріалів і використовувалась дорога фарба. Дзвоніть.